Із кабінетів мерії на комунальні підприємства, щоб пізнати усі тонкощі роботи. Міський голова та його заступники раз на тиждень працюватимуть у різних відділах місцевих КП. І першим у списку стане водоекотехпром. Таку ідею мер озвучив під час звіту його очільника. Мовляв, так робота буде ефективнішою.
Ми тобі зробимо день заступників в тебе на підприємстві. Я піду в самий такий цікавий відділ, де розкопки. День проведемо в тебе на підприємстві. З 8 до котрої в тебе, з 9 робочий день з котрої?
Ні, з 8 до 17:15.
О, з 8 до 17:15.
Ласкаво просимо.
То заступники всі готуйтеся, кожному підприємстві по три відділа.
Та поки до нових ролей чиновницький десант лише готується, про роботу за рік гендиректор водоекотехпрому розповідає традиційно з трибуни. Переконує, попри непрості умови, підприємство продовжує працювати та у повній мірі забезпечувати якість води. Її проби відділ лабораторного контролю відбирає регулярно, тож у безпеці впевнені. А усі закиди про те, що воду знову почали хлорувати, не більше як вигадки.
Так сипете хлорку чи ні?
Ні. Знезараження піднятої води проводиться системою Міокс Ріо H5 виробництва гіпохлориду натрію, яке виробляє дезінфікат на місці потреби. Воно виробляється на комплексі водоочисних споруд за допомогою дегідролізної установки, яка в процесі хімічного гідролізу виробляє гіпохлорид, який не відчувається мешканцями міста. Це не є хлор. Хлор ми не застосовуємо з 2010 року.
Разом з тим на водоекотехпромі констатують, заборгованість за надані послуги перед підприємством суттєво зросла. Нині мешканці боргують близько 61 мільйона гривень.
Станом на 1.1.2022 року загальна заборгованість складала 73,4 мільйони гривень, в тому числі населення 55 мільйонів. Відповідно, станом на 1.1.2023 року заборгованість збільшила майже на 10 мільйонів і складає 84,3 мільйони гривень, в тому числі населення 61,2 мільйони гривень.
Відтак на підприємстві вкотре закликають мешканців громади своєчасно оплачувати отримані послуги. А ось міський голова пропонує ще більше наблизити низку із них до споживачів. Мова йде про те, аби працівники сервісного центру водоекотехпрому приймали людей і у ЦНАПах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.